Ні, не знаходила підкови, не ворожила на ромашці, служити намагалась слову. Привіт, я говорила пташці, мене і смуток не минав, і пані заздрість не цуралась, і часто час на кпини брав, веселка ж, як завжди, всміхалась. Коли зірки в бентежнім сні так таємниче обзивались, ніхто не знав, тоді мені, мені лиш чари посилались. Віч-навіч з небом я була, і струни золоті дзвеніли, в тенетах опинялась зла, на чорне ж не казала біле, така, як всі, і не така, виловлюю дива з марноти. Рядочок немовля в руках, а у душі любові ноти.